Юрію, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Слава Україні!
Героям слава! Юрію, давайте розпочнемо із важких таких проблемних моментів. Однозначно, можливо, вам відомо, та неможливо, а точно відомо, що був вчора скандал із тим, що інженерні авіатехніки, вони записували звернення, в якому говорили про те, що велику кількість переводять у піхоту. Крім того, подібні звернення, мова йшла і про саперів. На все це відреагував президент Володимир Зеленський, а також в Генеральному штабі, і сказали про те, що гостро дефіцитні спеціальності ніхто в піхоту відправляти не буде. Тим не менше, проблема ж вона є і лишається, так, це брак людей на фронті. Наскільки мені відомо, в 92-й бригаді ви цю проблему вирішуєте. От розкажіть мені, будь ласка, чому так відбувається, що, на прикладі вашої бригади це вдається, а от, деяким бригадам, скажімо так, ні. У чому проблема? Де ми допустили помилку?
В 1991 році, коли після набуття Україною незалежності не змогли визначитися в пріоритетах, хто є наш стратегічний партнер, а хто є стратегічний ворог. Це була допущена перша помилка, друга помилка була допущена в 2014 році. У 2014 році, коли стало зрозуміло повною мірою наміри Російської Федерації після анексії Криму, очевидно абсолютно на поверхні, що противник буде намагатися зруйнувати українську державність, ми мали вийти і сказати чесно про те, що товариство, з цієї хвилини всі є військовозобов'язаними, зрозуміло, хто є стратегічним партнером, хто є стратегічним противником, і згідно цього ми маємо розвивати українське військо. Тим паче, що з початку антитерористичної операції до сил оборони прийшла величезна кількість людей, вмотивованих добровольців, які стали невіднятною складовою, рушійною силою реформації українського війська. Пам'ятаєте, як взлітає ракета, коли відпадає перша ступень, друга, третя і так далі. Так ось у 2014 році от одною з цих ступенів це якраз був кадровий потенціал добровольців, які прийшли до війська боронити свою державу. На той час продовжилось підігравання суспільним настроєм, тому що незручно пояснити людям, якщо ви не хочете воювати в повномасштабній війні, то ви маєте бути максимально підготовленими до тієї самої війни. Бо коли противник розуміє, що перед ним стоїть сильний, він буде намагатися з різних сторін заходити, будь-яким чином досягати своїх цілей, але точно не прямою агресією, як відбулося це зараз з Російською Федерацією. На той час рішення не було прийнято. Почалась повномасштабна війна, знову-таки була певна затримка з мобілізаційними процесами. Про мобілізацію і про рекрутинг почали ж говорити набагато раніше, ніж ці програми набули певних своїх спроможностей. Але зараз дуже добре, сидячи і розмовляючи з вами, аналізувати те, що було. На момент і 91-го року, і 2014-го, початку повномасштабної війни, тоді були дещо інші взагалі обставини, які вимушували приймати те чи інше рішення. Завжди просто критикувати, коли певний результат уже досягнутий або не досягнутий. І з сьогоднішнього дня подивитися, а чому ж не вдалося. Давайте поговоримо, що потрібно робити для того, щоб у нас не було подібних проблем в майбутньому. І це буде абсолютно справедливо, тому що звинувачення будь-кого, вони ні до чого не приводять позитивного. Ми маємо мати надійну законодавчу базу, яка нарешті врегулює принципи рекрутингу. За моїм переконанням, треба переглянути політику з точки зору підписання первинних контрактів. Сам контракт має бути більш прозорий, можливістю заключати на один рік без зайвих там моментів, які це можуть інколи відбуватися в війську, коли, типу, законом передбачено, але людина не може стати офіцером, тому що їй кажуть, ну, на 5 років підписує контракт. Більшість не бажає підписувати на 5 років контракт, тому що вони не знають, що буде умовно за один рік і в якому стані буде їхнє здоров'я, ну і таке інше. Відповідно, це прозора система контрактів, а також я щиро вважаю, що ми маємо віднайти кошти, переглянути політику виплат і таке інше для можливості надання так званих підйомних. Що таке підйомні? Підйомні – це гроші, які людина отримує одноразово за підписання контракту, які дозволяють її врегулювати певні фінансові проблеми, які можуть бути на певному періоді мобілізації. Але саме основне – це от та невелика подушка, яка необхідна для того, щоб в фінансовому плані забезпечити на певний період свою сім'ю, доки військовослужбовець буде знаходитись на виконанні бойових завдань. І у випадку втрати працеспроможності, так чи інакше, на перший період, коли людина проходить адаптацію, буде чим перекритися. Тому рекрутинг плюс додаткова грошова винагорода певного чину за мобілізацію. Також, що варто зауважити, я не хотів би зараз показати з різким, але з чим зіштовхуюсь. В рамках рекрутингової кампанії до нас надходить надзвичайно багато заявок, категорія 20-24, трохи менше 18-20. І коли починаєш пояснювати, яка процедура підписання контракту підготовки, люди кажуть, ну слухайте, ну це ми через півроку вступимо в бій, а ми бажаємо вже станом на сьогоднішній день бити окупанта на полі бою. І тут я хотів би окремо подякувати як українським батькам, так і українським вчителям. Тому що ось це от покоління максимально патріотично налаштоване, максимально вмотивоване, яке розуміє ціну української держави. Що ми бачимо в соціальних мережах? На БМВ мажор поїхав десь там.
20-річний чи 18-річний. Та це ж цікаво, це дивляться. Ну, бо це цікаво. О, блін, негодяй поїхав. О, там той зробив те. Певний резонанс, він дає цікавість для глядача. Але ніхто не каже про те, як статистично виховане українське покоління. Воно виховано більш ніж мотивоване. Я вам маю сказати, що в мене особисто на прикладі є знайомі сім'ї, де батьки намагалися дитину вивезти за кордон, доки така є можливість, зокрема навчання. Дитина сказала: ні, це не мій вибір, це моя земля і мені тут жити. Були такі, які втекли з пансіонатів в перші дні повномасштабної війни, коли все починалося. Це некоректно порівнювати, бо зараз різний стан. Але коли батьки намагалися вивезти, вони втікали, і деякі такі люди зараз проходять службу у нас в підрозділі. Тому правда і настрої, вони десь посередині. Єдине, що ми маємо зробити, ми маємо цій категорії дати прозорий захищений контракт. Я вважаю, що певну кількість підйомних обов'язково. І також, згідно їхнього вмінь, знань, інтелекту, спроможності адаптуватися, зробити певний пріоритет. Що мається на увазі? Підрозділи, які застосовують ударні безпілотні авіаційні комплекси, є високотехнологічними підрозділами, де достатньо серйозне навантаження на військовослужбовців, але технології – це те, що дозволяє нам своєчасно виявляти ворога, бити його на полі бою. Відповідно, певна категорія могла б зайти на поповнення саме таких підрозділів, бо абсолютно очевидно, що від кількості дронів, задіяних в моменті на полі бою, як розвідувальних, так і ударних, залежить як наші оборонні спроможності, життя піхотинця напряму, тому що наше завдання знищити ворога на підході до позицій, так і, зокрема, ураження логістики, а також складів, які знаходяться в глибині бойових порядків противника. І висушуючи їх, ми послаблюємо угрупування на передній лінії. Тому ряд таких державних рішень, я більш ніж переконаний, що вони з плином часу, короткостроковій перспективі, як пропозиція, можуть бути озвучені, можливо, навіть прийняті, бо це є абсолютно логічно. І кожен зробить для себе вибір, тому що примусова мобілізація категорії, як це зараз обговорюється в суспільстві, так, я вважаю, що з 18 років точно ні. З 23 років окей, ми неодноразово про це говорили, але точно не з 18. Людина має отримати вищу освіту і певний навик. Якщо контракт підписується в 18 років, то це абсолютно усвідомлений вибір подальше своє життя пов'язати з військом українським, з захистом своєї батьківщини.
Щодо 18-річних, так президент вже відповів, він сказав про те, що наші партнери навіть недостатньо озброїли в достатній кількості ті 100 бригад, які існують. Тобто це, наскільки я вже розумію, можна зробити висновок, що не буде цього зниження мобілізаційного віку. Юрій, але тим не менше, щодо піхоти, от ви говорите про те, що, можливо, потрібно підняти підйомні, так, але Можна зрозуміти цих людей, які не хочуть йти у піхоту. Мається на увазі, ну, тобто людина, яка вже потрапляє, так, і стає піхотинцем, вона також про що має думати? Про те, що однозначно там вона буде захищена, ну, буде підтримка арти, наскільки я розумію, так, будуть ось ці засоби РЕБ, будуть ось ці дрони, ну, тобто, що дійсно людина якби буде відчувати ось цю підтримку. Ну, тобто тут підходи якісь також потрібно змінювати. Я розумію, що якби є різні приклади, так, і десь це дуже гарно якби все вибудовано, так, і поставлено, а є приклади, де ні. Тобто тут з цієї точки зору, якщо дивитись, що можна зробити для нашого українського піхотинця?
Зараз буде виглядати так, що я ідеалізую процеси, але я з тої точки, яку бачу я ж можу теж бачити по-різному, ви, я, будь-хто інший. Я вважаю, що при всіх проблемних питаннях, надзвичайно багато у нас проблемних питань, ми зробили надзвичайно високий стрибок вгору з точки зору розвитку технологій. Уявіть, в повномасштабній війні ми змогли зберегти ракетну програму. Це принципово важливо. Наголошую, тому що Росія намагалася знищити ракетну програму всіма силами. Незважаючи на втрату певної кількості виробничих спроможностей в результаті ракетних ударів і таке інше, ми зберегли спроможності робити свої ракети, розвивати, модернізувати. Більше того, противник чітко розуміє, що у разі, якщо західні партнери будуть міняти свою думку, до того часу певна лімітована кількість ракет дальнього радіусу в нас вже буде, яка може попасти в ті місця, які їм зовсім не сподобаються. Так чи інакше, ми виробляємо і боєприпаси. Я прошу подивитися історичну довідку, що відбувалося в інших арміях світу при військових конфліктах. Зокрема, що відбувається в нашого противника. Так дійсно буває, що деякі партії можуть заходити неякісно, тому що величезний потік. Може бути таке, що заходить техніка, яка має дефектні комплектуючі, від яких залежить життя наше військових, але які достатньо складно усвідомити на моменті заходу цих засобів військ. Тому тут треба дуже з холодною головою на все дивитися. Так ось, ракети плюс, боєприпаси нарощують, дронна програма, так, яка є у нас в державі. Ну, давайте будемо відверті. Початок 24-го року. На один FPV-дрон наш, на Донецькому відтинку, тоді ми воювали, противник мав 6-7. Зараз 1 до 1. Десь противник переважає, десь маємо паритет. Ворог зараз більш ніж суттєво переважає в дрони на оптоволокні. Чому? Тому що в противника більша база до самого закупівля сировини, з яких їх виготовлюють, самого оптоволокна. Українські компанії зараз нас доганяють спроможності максимально зробити вдалу катушку, щоб вона мінімально важила і максимальна кількість була заключена дроту, значить, ми зможемо збільшити заліт. Але в цей момент про це чомусь ми не говоримо. Що в березні місяці Партії вже за рахунок державного фінансування зайдуть в сили оборони. В березні, квітень, травень, початок червня ми зможемо розраховувати на те, що більшість структурних підрозділів отримують ці засоби. Ми починаємо казати про те, я нікого не звинувачую, я кажу, що відбувається в інформаційному полі. Противник переважає за кількістю оптоволокна, все пропало. Ну не так воно все працює на полі бою. А ми переважаємо за кількістю нічних бомберів. І противник не може нас догнати в якості і тактиці застосування. Війна – це дуже динамічна штука. Інколи про це також мало хто вам скаже, але це чиста правда. Інколи в тебе немає рішення прийняти типу погано і хорошо. В тебе хорошого рішення взагалі нема. В тебе є погано, дуже погано, дуже-дуже погано, або як погано. Розумієте, так про що я? І ти вимушений серед того всього приймати погане рішення, але яке найкраще між цими поганими загальнодоступними. Тому що, коли мова йде про виживання, зжаті терміни в усьому, в підготовці, в виробництві, в забезпеченні. При противнику, який переважає за кількістю сил та засобів, який має чіткі завдання, робота на знищення всього живого, на знищення української державності, ну складно прийняти всі рішення на різних рівнях, які були б хороші і правильні. Тому наше завдання, я вважаю щиро, дуже детально аналізувати, що відбувається в публічному просторі, сприймати інформацію завжди з гарячим серцем, ми маємо бути емоційні, але дуже добре з холодною головою. Плюс додатково, якщо повертаючись до вашого прямого запитання по 92-й штурмовій бригаді, я вважаю, що особисто мені пощастило. Чому? 8 місяців повномасштабної війни ми були стрілецьким підрозділом і несли на своїх плечах всю важкість, яку несуть піхотні штурмові підрозділи. З плином часу і розвитком технологій, які підтвердили, що вони є ефективними, безпілотний компонент. Потім ми зайшли в 92-гу штурмову бригаду, в велику інституційну сім'ю, яка має нереальний досвід ведення бойових дій, підготовки особового складу, зокрема забезпечення і загалом організації роботи. Нам вдалося стати складовою цієї бригади. І що важливо, кожен з нас, хто переходив з стрілецького підрозділу територіальної оборони на той час, чітко усвідомлював, це постійний квиток на війну. Про ротації можна забути. Це буде постійно, тим паче безпілотчики, хто в матеріалі, той знає. В тебе піхотні підрозділи ще не зайшли, ти вже забезпечуєш їхній захід, піхотні підрозділи вийшли, ти забезпечуєш їх відхід, частина підрозділу в тебе тут продовжує воювати, інша частина підрозділу на іншому напрямку, тому що треба надати вогневу підтримку. Це постійний рух, дуже складна робота насправді. Але команда батальйону «Ахіллес», як і команда 92-ї штурмової бригади, з цими викликами вправляється. І дійсно, 92-га бригада стала одною з кращих в Україні, якщо я не зраджую пам'ять, можливо, найкращою в Україні по темпу рекрутингових програм. Чому?
Тому що ми маємо можливості свої штурмові підрозділи, загальновійськовий вишкіл проводити на базі бригади, адаптаційний період на базі бригади, і потім ті, хто призивається, вони виконують завдання в зрозумілих злагоджених колективах, коли ти знаєш свого командира відділення, або ти знаєш ту людину, яка призначена командиром відділення, або старша розрахунку, якій ти довіряєш. І ти отримуєш досвід, вміння і знання від тих, хто вчора вийшли з передньої лінії, і тих, хто забезпечують прикриття і знищення ворога. Мої безпілотники батальйону «Ахіллес» достатньо часто на системній основі залучаються до підготовки наших піхотних підрозділів щодо протидронної протидії. Тобто ми намагаємося їх уразити, вони намагаються за певним алгоритмом, я не буду пояснювати як, зробити так, щоб наші дрони в них не попали, щоб укритися від дрона розвідки. Ну, де ще можна отримати більш якісну підготовку? Тим паче, що ряд навчальних центрів, зокрема, вони набули дуже доброї спроможності в Україні, але залишаються і ті, я скажу так м'яко, які на стадії набуття цієї спроможності. Тому, завершуючи думку, я щиро вважаю, що наш ключовий і основний шлях – це налаштування якісного надійного рекрутингу, додаткових соціальних гарантій для військовослужбовців, а також загальне обов'язкове усвідомлення всієї нації, що коли нація підготовлена, зокрема в військовому плані, то будь-який ворог буде 7 разів думати, як продовжувати бойові дії, або чи в майбутні періоди загалом їх починати.
Юрій, мені завжди подобається, коли ви в інтерв'ю говорите про те, що потрібно діяти так з гарячим серцем, але з холодною головою. І якраз про це ось Андрій Білецький дав інтерв'ю, командир 3-ї штурмової, в якому сказав, свою оцінку, він сказав, що зараз по всій лінії фронту у нас повна жопа, перепрошую за такий вислів, так, у ефірі, але тим не менше, це його цитата. І він каже, що задача, яка поставлена моїй бригаді, ставиться дивізії. Бригада справляється, але якщо нарізати неадекватні задачі, потім не треба дивуватись неадекватним результатом. Він каже, бригада формує 50 кілометрів фронту, всі ці кілометри атаковані двома дивізіями, а бригада 3 тисячі 5 тисяч, так, а дивізія 6 тисяч 25 тисяч військових. Ну, тобто ви із цією думкою погодитесь чи ні? Ну, тобто оцінка тому, що відбувається на фронті наразі.
Зараз саме складний етап повномасштабної війни. Перший тиждень, коли була повна невизначеність, і зараз. Чому противник не має оперативних успіхів, у нього немає проривів на 150 кілометрів, і це потрібно усвідомлювати, що Сили оборони забезпечують надзвичайно високий результат. Але, зокрема, з тим, на ряді відтинків тактичні успіхи противник так чи інакше зміг отримати. І зараз ми знаходимося в стані, коли нам потрібно частково реформувати військо. Я чому кажу частково? Тому що будь-яка реформа, вона потребує якісно підготовленого кадрового потенціалу.
І реформувати дуже швидко, так от сьогодні на вчора не виходить. Я чому маю таку думку? Ми виросли до батальйону з роти, тобто ми стали більше в 5 разів. Це такі мікроприклади. І на кожній ланки солдата, сержанта, офіцера людей потрібно було навчати досконально, бо чим більш підготовлений військовослужбовець, тим якісніший результат на полі бою. І є таке слово, можливо, для аудиторії воно буде неприємне, але воно є абсолютно офіційним, яке відображає дійсність. Ти, як командир підрозділу, маєш забезпечити основне – живучість свого особового складу. Живучість забезпечується підготовкою, а також постійним, скажу, обговоренням, навіть це буде, поставлених завдань. Ми починаємо виконувати, але обов'язково звертаємо увагу старшого керівництва на те, що ось тут от буде вузьке місце, і ми не досягнемо очікуваного вами результату. При тому можемо отримати наступний результат, що підрозділ втратить боєспроможність, і як наслідок там, де зараз все добре, де ми можемо тримати, також просипеться. Тому за основне завдання командира, за винятком підготовки, забезпечення, це адекватно комунікувати з вищестоящим керівництвом і не боятися сказати реальний стан справ. Тому що є така історія, коли все добре, не все добре. Ти маєш казати, як є насправді, не замовчувати, щоб вищестоящого керівника була об'єктивна картина того, що відбувається на полі бою. Бо, по суті, ти, який воюєш на передній лінії, є очима і руками для вищестоящого керівництва. І якщо твої очі передають ту інформацію, яку ти не бачиш, а руки твої роблять не те, що тобі кажуть, то, як ви розумієте, буде достатньо складно в верхньому штабі прийняти рішення максимально виважене, яке забезпечує виконання бойового завдання на полі бою. Тому це рух з двостороннім, це дорога з двостороннім рухом. Що мається на увазі? Повністю погоджуюсь, що завдання мають ставитися адекватним, але і командири різних ланок мають брати на себе відповідальність і передавати нагору інформацію, не яку хочуть чути, а яка є насправді на полі бою. І таким чином, з двостороннім рухом і поетапним реформуванням українського війська, коли ми отримуємо чітку структуру і воюємо в першу чергу своїми людьми, що мається на увазі своїми людьми, які входять в штатну структуру того чи іншого підрозділу. Мінімізуємо кількість приданих, тому що ми до приданих – це представники інших підрозділів, які даються тобі для виконання тих чи інших завдань. Ми до приданих – це моя позиція, категорична і принципова як командира. Хто б не працював з нами, це наша людина. І відношення в усіх планах, постановці бойової задачі, в забезпеченні, в супроводженні, така, як до власного особового складу. У нас немає чужих.
І тоді це працює, тоді люди виконують завдання. Але водночас з тим ми, як підрозділ, були в підпорядкуванні в багатьох організмів. І є ті, яким я через 100 років потисну руку, міцно обійму і скажу: ти кращий. Бо ми виконали завдання і зберегли людей. А є ті, яким я в одному полі далі продовжувати не буду. І ще їм прийде час, коли доведеться відповідати за свої дії. В такій ситуації, коли сили оборони максимально масштабувалися з початку повномасштабної війни, коли пішов воювати мобілізаційний резерв, не може бути все ідеально, на жаль. Але наша щоденна праця має зробити військо українське те, в якому люди будуть підготовлені, захищеними, де вони зможуть отримати необхідну якість знань і вмінь для того, щоб вбити і вижити.
Юрій, якщо говорити більш конкретно про Харківщину, де несе службу 92-га бригада, а також ваш батальйон. Так, от ваші колеги знову ж таки повідомляли про те, що наразі ворог використовує щодня понад 100 FPV-дронів. Крім того, були повідомлення, що слабких місць в обороні біля Липців та Глибокого немає, якраз це забезпечує 92-га окрема штурмова бригада. Вашими очима, як виглядає на сьогоднішній день ситуація? От ви кажете, що найскладніша на сьогоднішній день ситуація, в принципі, на фронті. Як тисне ворог?
На різних відтинках. Чому противник не має успіху в Липецькій громаді? Тут я не буду перераховувати всіх, але 92-га штурмова бригада легендарна, без зайвих перебільшень, з точки зору спроможності виконувати бойові завдання. 13-та бригада оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія», добре всім відома, де значну кількість часу приділяють виконанню завдань.
Угу.
І інші підрозділи сил оборони, бо це не тільки Збройні сили України, Харківський напрямок підперли дуже суттєво. І коли ми маємо таку активність ворога трошки нижче середньої, це чим обумовлено? Що вони бояться голову висунути. Найшаленіше, що я чув від противника згідно розвідданих, так скажу, найшаленіше, коли Трамп стане президентом, вже офіційно набуде своїх спроможностей, не коли стане, а коли офіційно набуде спроможності, коли пройде інавгурація, коли закінчиться ця війна, бо, напевно, я не доживу, мене укри уб'ють. Це зараз, дивіться, не придумав ні слова.
Угу.
Противника теж заганяють в бій проти сильних бригад, де організована робота, взаємодія. Вони бояться теж воювати.
Танкісти їхні стонуть, не хочуть сідати, бо FPV-дрон прилетить. Логістика не хоче працювати, махру, так називають вони свою піхоту, заганяють під розстрільним примусом. Не хочеш – бахнуть, решта 9 підуть, ну може, якщо вперед піти туди, може залишимось живими. Я не скажу, що деморалізована російська армія, ні. Але на напрямках, де стоять міцні бригади, що мають потужну взаємодію, реально противник виє. Тому за рахунок системної, злагодженої, постійної роботи сил оборони, які знаходяться тут на відтинку, а також підтримки українців додатковим ресурсом, вдається досягати тих результатів, що ворог вже майже 8 місяців жодних успіхів на полі бою немає, а силам оборони вдалося вибити його з ряду позицій, надійно закріпитися. Противник намагається обходити зліва, справа диверсійно-розвідувальні групи вздовж лінії державного кордону, де нема зараз активних бойових дій, шукають, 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 шукають шпаринку, вузьке місце, куди можна було наростити зусиль. Але також ця тактика противника добре відома, тому успіху поки що ворог не здобув. І я щиро розраховую, що на майбутнє також не здобуде. В Вовчанську буксував противник, броня повністю місто з лиця землі, але все одно вдалося стабілізувати ситуацію. Куп'янськ зараз дуже важкий, об'єктивно дуже важка ситуація. Ворог намагається розширяти клин, який виник до населеного пункту Колесниківка, рухатись Загризово, це нижче по течії, і вище по течії до Колесниківки, і має намір завдання вийти на Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Постійні ударно-штурмові дії, коли в противника закінчується техніка, а таке буває. От броня вони спалили, свої броні 20 одиниць на полі бою і поклали 150 піхотинців в цій атаці. Потім противник пішим ходом. Певний час поремонтувалися, залучили резерв, знову пруть. Сьогодні вранці теж був нечисленний штурм, я не можу сказати, але ворог думав проскочити під покровом туману, знайшла ту машину своя міна і піхотинця свій FPV-дрон. Тому також ще є інші заходи, але вони будуть розкриті вже офіційними відомствами, потім ми їх прокоментуємо. Але поки що вдається суттєво призупиняти просування ворога. Напрямок дуже динамічний.
Юрій, я завжди питаю у нашій розмові з вами і взагалі з військовими про те, чим суспільство може допомогти, чим можуть люди наразі в тилу допомогти нашим військовим.
Зберігати єдність. Я закликаю і благаю. Щиро прошу, не сваріться між собою. Коли ви починаєте сваритися між собою, ми просідаємо. Бо військо, воно ж виграє завжди битву, а війну Стрій. Неможливо виграти війну. Росія намагається нас розділити. І характер інколи наш також змушує сваритися всередині. І от прошу зберігати єдність, щиро прошу. І друге, звісно, хто чим може підтримувати сили оборони. Хто може фінансово – фінансово, хто репостом – репостом, хто масіткою, яку плете все в гаражі, хто масіткою, хто чим може, обов'язково має підтримувати сили оборони. Тільки нація спроможна, український народ, виграти цю війну, яка ведеться Російською Федерацією з ціллю знищення не тільки української державності повною мірою, а і кожного, хто вважає себе українцем. І навіть тих, хто не вважає. Бо ті, які очікували, ждуни, можливо, ви чули такий вислів російських солдат в інших містах, їхні діти, які були неповнолітніми в 18-річному віці, вже пішли на фронт стиратися, бо були мобілізовані з цього періоду російським окупантом. В першу чергу противник кидає в бій з 22-го року, зараз їх вже майже не залишилося, представників так званих ЛДНР, тому що це видатковий матеріал, вони не визнають саме тому. Ви маєте пам'ятати, що навіть якщо ви ще не визначилися повною мірою, настільки ви відчуваєте себе українцем, ворог вас все одно ідентифікує, і ви ніколи не будете рівними. Він вас стре, так чи інакше. Тому закликаю до єдності і закликаю до підтримки сил оборони. Я більш ніж переконаний, що ми можемо дати і даємо той інструментарій вже нашому дипломатичному представництву на найвищому рівні, зокрема міжнародному, для того, щоб залучати додаткові ресурси як для ведення бойових дій, підтримки української економіки, так і на придушування Російської Федерації в економічному плані. Бо вплив на нафту, газ, долар – це є дуже і дуже вагомий інструмент. Якщо не буде в Росії в необхідній кількості грошей на військово-промисловий комплекс і на фінансування війни, вона закінчиться рівно в той же день.